Привіт-привіт, мої дорогі скорпіончики! Давайте дізнаємось, який для вас буде квітень місяць. Що буде цікавого? У когось може з'явитись нове кохання, молодий чоловік, от, про якого буде дуже-дуже багато розмов. Можливо, ви будете про нього говорити зі своїми подружками. У когось чоловік може зіграти якусь іншу роль. До прикладу, ваш бос дає вам якісь мудрі поради щодо роботи. І ви це обговорюєте в колі в робочому, так, зі своїми підлеглими. Ну, давайте подивимось далі, але цей чоловік відіграє якусь значну роль в квітні. Так, більш докладніше. Перша карта. Шістка. Шістка нам каже про дуже приємні моменти в житті, які пов'язані з дитинством. Можливо, ви будете в місцях, де ви народилися. Можливо, ви проведете час зі своїми дітками. Але це така карта дуже приємна, спогади, приємні відчуття. Ну, просто класно. Можливо, поїдете до бабусі, будете дивитися старі альбоми. Ось щось таке. Згадувати, які ви були маленькі. Так, наступна карта. Паж. Паж – це коли, бачите, голова тут, а ноги там. Коли немає точного розуміння, що ви будете робити далі. Або як іти, от, до прикладу, у вас є кохання, як підійти до тієї людини, що їй сказати. Наче, от, знаєте, перше кохання у людей. І вони якось так ніяковіють, не знають, що робити. Або якщо це стосується чогось іншого, то не знаєте, як піднести свої почуття. Це дуже так каряво, <laughs> так як, не так, як треба. От, так, як роблять діти. Можливо, ви будете вести себе як дитина, чи будуть люди, які ведуть себе як ті маленькі діти. Ось якось так. Або ви не знаєте, як принести свої почуття коханій людині, тому що ви там дуже схвильовані. От. Або поведінка тієї людини вас заставляє відчувати себе ось таким маленьким, який не знає, як принести свої почуття. Ось якось так. О, таємниця, якась таємниця буде перед вами відкрита. Або це час, коли ви заглибитесь всередину себе і знайдете відповіді на питання, які вас турбують. Ось ця карта провидиці людини, яка, бачите, навіть заплющеними очима бачить все. Карта таємниці, які будуть перед вами відкриті. Ви будете відчувати правду, ви будете відчувати, що буде от скоро, наче відкриється внутрішній зір. Ось якось так. Цікаво. Так, дивимось далі. Ну, ви й такі глибокі люди, дуже філософські, тому все може бути. Так. Трійка. Оце вже карта дії. Якщо тут було про почуття, відчуття, то трійка символізує дію. Ви нарешті обрали шлях, яким будете йти, і йдете до свого сонечка, до своєї цілі, до своєї мрії. Бачите, найкращий, найсвітючіший жезл. До прикладу, якщо ви дізнались таємниці езотерики, так, тарології, астрології, можливо, ви якийсь провидець, так, пройшли якийсь майстер-клас, то тепер ви обрали цей шлях і будете йти по ньому. Таке теж може бути. Або якщо це вас не стосується, то ви обираєте якийсь шлях, який саме для вас підходить. Але він буде, ваш вибір буде найкращий для вас. Можливо, з трьох варіантів ви обирали. Так. О, і цей шлях принесе вам гроші. Завдяки вашій майстерності, вашим знанням ви будете отримувати дуже значні гроші. Ось бачите, ви обрали дійсно найкращий шлях. Жезл, який аж світиться від вашого торкання. І цей шлях принесе вам дуже хороші гроші. Завдяки майстерності, завдяки тому, що ви любите робити, ось саме ця справа життя принесе вам гроші.
І у вас будуть нові ідеї, нові цілі, нові вершини, які ви будете підкорювати. Можливо, ви будете отримувати ще якісь нові знання, можливо, якесь навчання. Але це, знаєте, як тільки вперед, ні шагу назад. Так, давайте подивимося, які двері перед вами відкриються. Таро 78 дверей. Які двері відкриються в квітні? Щось буде даватись вам непросто, але ваш, бачите, який такий напором хочете силою відкрити ті двері. Ви, до речі, можете, у вас буде достатньо сили. У нас це, бачите, кентавр і людина, і кінь. Тобто це щось означає два. Два. Можливо, це хтось по роботі вам буде допомагати. Можливо, от до якоїсь цілі ви хочете прийти, але це все непросто. Можливо, якась людина, можливо, чоловік вам буде допомагати. Тобто ці двері своєї цілі ви будете відкривати не одні, а хтось іще вам допоможе. Можливо, якийсь чоловік своїми ідеями, своєю допомогою. Так, а ще ви будете в колі однодумців. Бачите, у вас так багато всього з езотерикою пов'язано. Або займатися езотерикою будете, або коло однодумців, яке принесе вам удачу. Люди навколо вас принесуть вам щось хороше, якусь удачу, хорошу звістку, можуть принести гроші. І якщо ви, до прикладу, не знали, як підійти, з чого почати, то вже ближче в кінці місяця у вас будуть люди, які дадуть мудрі поради, з якими, можливо, ви будете заробляти якісь кошти. Тобто двері будуть для вашої удачі відкриті з королем та вашими однодумцями. Так, дивимось далі.
І трійка, ви будете святкувати свій успіх. Вам дійсно пощастить, і ви будете робити те, що ви хочете. І отримувати за це кошти. І будете зі своїми друзями святкувати свій успіх. Це дуже круто. Трійка чаш завжди у нас про святкування. А ми дізнаємося, що вам ангели ще порадять на квітень місяць. Предпринимательство. Можливо, бачите, ви дійсно почнете якусь справу. Так, предпринимательство вполне соответствует вашим природным склонностям и намерениям. Работая на самого себя, вы следуете своей интуиции и божественному руководству. Мы ваши сотрудники, ваши товарищи по команде, всегда хранящие верность вам и помогающие добиться успеха во всех начинаниях. Бажаю, щоб у вас все вийшло, ви дійшли до своїх цілей і були щасливі. Чудового вам квітня місяця!